Ще дуже е, цікаво, яку би ти прям в ідеалі або мрієш зіграти роль, от в якій би ти хотіла себе реалізувати як акторка?
У мене колись були якісь такі е, думки, ну це більше знову ж стосувалося театру, е, але потім, і власне, попрацювавши на майданчику, я зрозуміла, що немає якоїсь конкретної е, ролі, яку я хотіла б зіграти, це точно.
Угу.
Ем, хочеться просто показати себе якнайбільш різнопланово. От е, це те, що я хочу. Я не хочу впасти, впасти в якийсь е, один образ і з нього не вилазити. Це трошечки мій страх. От. І моя мрія – попробувати себе, власне, в різних всяких іпостасях.
Прикольно. А що для тебе важливіше: зробити особистий внесок у розвиток українського кінематографу чи стати популярною?
Перше, однозначно.
Клас.
Я просто не те, щоб це якась там, о, я така молодець, але просто мені завжди, ем, ну, я завжди якби працювала на е, якусь командну штуку. Тобто це не стосувалося спершу кіна, та?
Угу.
Я от перше ставлю щось загальне, загальну справу, і тільки після того себе в ній. Це не значить, що я там неважлива, але ну, мені важливіша от загальна штука.